Если мы начнем давить газом и нефтью, то у нас с вами закончатся деньги довольно быстро на нашу с вами спецоперацию. Поэтому здесь опасно давить и нефтью, и газом.
Спасибо, що ти це сказала. Ми те саме кажемо, знаєш, нашим партнерам в Європі, що, дивіться, якщо би санкції проти Росії працювали на тому рівні, на якому вони мають працювати, то гроші на військову операцію в неї би закінчилися ще роки два тому. Але оскільки санкції, вони такі, що дають постійно Путіну лазєєчку десь пролізти і все ж таки трошечки своїх то ресурсів, ну як своїх, ну все, що є на території Росії, це автоматично належить Путіну. Тому всі ресурси – це його ресурси. Відповідно, якби в нього не було можливості їх продавати, то і грошей би на С В О не було. А оскільки вони в нього ще й досі є, то маємо те, що маємо. Ну і от ми бачили перед собою, як Путін з Фіцо жмут один одному лапки, домовляючись за наступні поставки газу до Словаччини. Щоправда, є нюанс, тому що територію України ці поставки більше йти не будуть. Яким саме шляхом їх будуть передавати, перевозити, що з ними робити, тут вже питання залишається, звісно, актуальним. Ну і е, окрім того, що у Путіна якби тут питання з ресурсами, тут ще є питання перегрітої економіки.
Вопросов не было. Ну, ничего себе. А когда женщина с пятью детьми-то вышла по этим детским пособиям, ну, это же везде свистит, это просто беда натуральная. Когда люди зарабатывают копейки, у них на сто рублей доход превышает, их лишают пособия. Так проще развестись фиктивно.
Так и делают.
Да, так и делают. И жить на эти пособия. Это будет в два раза больше денег. Ну почему у нас этот идиотизм процветает? Мы про это язык сломали говорить, честно говоря. Ну тот на земле работает постоянно. В село заедь поговорить. Именно так и делается все это. Причем мы посчитали по, по одному Забайкальскому краю, где миллион, таких двадцать одна тысяча восемьсот человек. Ничего себе, да? А теперь спроецируйте на всю страну и умножьте на сто пятьдесят. Получите три миллиона. три миллиона. Так, наверное, к этому вопросу надо по уму подойти.
Три миллиона человек, которые что?
Вот многодетные, с пособиями, да, и не работают.
Многодетные.
Потому что они, они вынуждены не работать из-за того, что если они работают, у них доход превышает, и пособие не платят. Мы что делаем-то? И вот сегодня этот вопрос, он крайне тяжелый высветился. И президент
Получається, бачите, які важкі, соціально важливі питання ставили Путіну під час прямої лінії. Я ще раз наголошу, що це не та пряма лінія, яку ми, ми хотіли бачити, але, ну що ж, послухали чотири години, він там виступав, і тепер от Гурульов його захищає, каже, що дійсно були дуже важкі, важливі питання. Що робити, якщо на сто рублей пособія превишає, і все малозабезпеченій сім'ї доведеться розлучатися з чоловіком, щоб це пособія в неї не забрали. Ну, дивіться, є варіант ще років двадцять п'ять Путіна вибирати, і тоді точно все стабільність буде.
Очень плохо, когда экономика перегрета. Я говорю, хорошо, что будем остужать?
ВПК невозможно, да? Мы должны опередить ВПК пятидесяти стран, воюющих с нами. То есть и ВПК остужать нельзя. Хорошо, что еще остудить? Ипотеку? Верховный говорит: не-не-не, минуточку. Не-не-не, вот семейная ипотека, вот такой низкий процент, да? Вот на даль, на север, то есть вот по ипотеке тоже не трогайте. Есть отдельная программа. Тогда получается, мы остужаем какой сектор, скажите, сельское хозяйство, что ли, остудить?
Е, ну, можна російську пропаганду немножко остудити і перестати платити їм такі шалені гроші, але, ну, да, тоді виходить, що вся путінська вертикаль впаде. Теж не варіант. Согласна. Ну, дивіться, якщо чайничок та, е, постійно кипить, а саме такою є е, російська економіка зараз, вона в постійному напрягі і в постійному кипяченні, е, то врешті-решт е, там закінчиться вода в тому чайничку, і кришечку то вирве, а ще і хату спалить. Тому, ну, є два варіанти, дивіться. Або таки знайти, що остужать, або треба десь подалі від е, цього чайничка хатинку мати. Але в вашому, Владимир Соловйов, випадку це таки, правда, не варіант. Тому що документи та на хатинку у вас отобрали.
Уверен, вы восстановите все, что было повреждено нашими недругами и противниками, вот только что в Казани.
А що було повреждено? Що-що?
<clears throat> Хочу в этой связи сказать,
Так подобається мені, коли Путін починає щось зайве говорити, він відразу робить зупиняє тим самим себе. А по-друге, він відразу щось починає чоркати, писати, чоркати. Ну, знаєте, такий діловий-діловий прямо. Нема коли тут з вами це говорити, мені тут треба терміново щось вичеркнути.
как бы ни старался у нас чего-то разрушить, он столкнется с, с многократно большими разрушениями.
Мені так подобається. От ви помітили, Путін ніколи нічого не записує, але він завжди щось вичоркує. Ну, я розумію, що в нього там є тези, які він має сказати, і він, я так розумію, ці тези викреслює для того, щоб не повторюватися потім наступного разу. Але так цікаво, тобто ти сам розпочав цю розмову про те, що недруги що-то там тебе разрушили, а, а потім, починаючи говорити про те, що саме, ти такий все, stop it. Е, на цьому заканчиваємо, щоб нічого зайвого не ляпнути. Та ми вже все побачили, не переживай. Ну, купа відео в інтернетах, це ж в доступі, це можна глянути в будь-який вільний момент. Це у вас Ютуб заблокований, а в нас ні. Ми можемо дивитися, читати, бачити, слухати всі ті ваші думки з приводу прильоту безпілотників або якихось ем, ракет на вашу територію. Ну, по-різному бува.
Мы с вами, как это вот вы сейчас отметили, будем двигаться вперед, будем не только восстанавливать тот ущерб, который нам пытается кто-то наносить, но будем идти вперед еще большими темпами, вот как сейчас. Будем развивать и дорожные сети, и городское строительство, жилье будем строить. Казань развивается, я уверен, вы
Казань брав. Ем, Ростов брал, Белгород не брал. А, ну вот да, все как бы развивается. Єдине питання, що економіка таки перегріта і щось треба буде зупинити в развитии.